Ви слухаєте Польське радіо для України, перед мікрофоном Мар'яна Кріль і програма «ВИТОКИ».
Николаю служит, тому святий Николай, на всякий час помагай, Миколає. А хто, хто живе в его дворе, помощник на земле и в море, извини от напасти, не дам ему грехи впасть, Николае. А кто, кто к нему прибегает, на помощь его призывает, той не буде ошукан, и греховной уйде ран, Николае. Николае, молися за нами, просим тя, все со слезами, мы тя будем выхвалять, имя Твое величать навеки. Мы тя будем выхвалять, имя Твое величать навеки.
Ой, хто-хто Миколая любить і версія пісні із Підляшшя. А я принагідно вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Це «ВИТОКИ», і нагадаю, що нашу програму після радіотрансляції ви можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube.
А ефір Польського радіо для України, окрім мобільного застосунку Польського радіо, також сторінки моє крапка польське радіо крапка пе ель ви також можете слухати у стрімінговій платформі TuneIn. Від Святого Миколая до Грузії і польсько-грузинських зв'язків. Сьогодні вся наша увага зосереджена навколо наших грузинських братів і сестер, і всі серця наші з ними. І пропоную також сьогодні у програмі пригадати чудовий альбом Трибуня Тутки гурту з Польщі і квінтету Урмулі з Тбілісі. І ми послухаємо їхню пісню «Повстанче Пшотков'я». Як вони пишуть, що навіть у найбільш відлеглих закутках світу вшановуються душі предків і близьких. І так само це відбувається тут, у Польщі, і там, у Грузії, де сьогодні багато людей, вся Грузія бореться за свою свободу і незалежність.
გაფრინდი შავო მერცხალო. გაფრინდი შავო მერცხალო. ამბავი ჩამომიტანე. ამბავი ჩამომიტანე.
Postońcie przodkowie, dziadkowie, lewsioki białzańscy budzowie, dudziarze, płaziarze, mrozowie, wycholi włodarze, pacowie. Obudźcie się góralskie duchy, siuchaje podhalscy, tatrzańscy, Krupowie, Trzebunie, Gęślarze, Cabany, Mroziki, Łowcorze. Niesie wieść tatrzańską, nocicką, po turniach małołąckiej hali. Tylu wieków przesło minęło, pasterskich wędrówek góroli, wybrańców wałaskich juhasów, od królów nadanych wypasów.
Продовжується програма «Витоки» і, як вже за традицією, щоп'ятниці ми пізнаємо черговий мікрорегіон Польщі через музичну серію «Музика джерел», «Музика жрудел», яку Польське радіо почало видавати у дев'яностих роках, і на черзі її шоста частина, і це альбом «Курпє». Я нагадаю, що музику джерел серію польського радіо називають Оскаром Кольбергом у звуці. А Курпівщина – це регіон, який міститься північніше від Мазовша, і це дуже цікавий терен і з музичної точки зору, і з точки зору матеріальної культури. Пісні, які є на диску цьому Курпє в серії «Музика джерел», було записано у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — дев'яносто шостому роках, і це як давній, так і новий виконавський стиль мешканців Зеленої Пущі. Її, власне, заселяють люди, яких популярно називають курпі. І виокремлення цього терену з фольклору Мазовша було спричинено його відмінністю, передусім культурною, яка виникла із того, що, власне, у Зеленій Пущі були дуже різні люди, серед іншого, які походили зі Східної Прусії. Це теж вони жили досить так замкнуто, і навколо цього формувалася їхня культура. Музична культура, зокрема, це весільні пісні, пастуші, пісні про кохання, а також лісові пісні у двох різних стилях.
Найбільш архаїчно ці пісні звучать у виконанні співачки Валерія Жарнох, або Валерія Жарнохова, як кажуть у Польщі. А молодші співачки – це, наприклад, Аполонія Новак, яку ми просто зараз і послухаємо. І це буде саме лісова пісня в виконанні Аполонії Новак з села П'ясечня і запис тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
A kiedy ja wyjdę, zaśpiewam po rosie. Usłyszy mnie Jasiek, co koniki pasie. Oj, pasie, on pasie, w zielonej pasiece. Ciemna nocka, ciemna, drobny deszczyk siece. Oj, pada, on pada, od pola do pola. Przyjdź do mnie, dziewczyno, która będzie moja. Oj, przysłabym przysła, lecz się ciebie boję. Nie bój się, najmilsza, Boś ty serce moje. Nie bój się najmilsa, boś ty serce moje.
Ми слухали Аполонію Новак з регіону Курпі. А в римо-католиків триває чотиритижневий час різдвяного посту, який називається Адвент. Він на два тижні коротший від різдвяного посту християн східного обряду, супроводжується також різними цікавими обрядами, традиціями, поєднанням народних вірувань з релігійними практиками. Про те, як колись у польських селах виглядав Адвент, розповідає етнологиня, фольклористка доктор Аґнєшка Кощук-Ярош з Інституту наук про культуру Університету Марії Кюрі-Склодовської у Любліні.
Adwent jest kilkutygodniowym czasem oczekiwania i przygotowań do świąt Bożego Narodzenia.
Адвент – це кількатижневий час очікування і підготовки до різдвяних свят.
A ponieważ samo Boże Narodzenie w Polsce określano dawniej jako Gody, to może warto wspomnieć tutaj, że w tradycji ludowej poprzedzający Adwent nazywano także przedgód.
Колись Різдво у Польщі ще називали Годи. Відповідно, думаю, про це варто сказати, що у народній традиції час перед Різдвом називали також передгоддям. Адвент закінчувався із заходом сонця у день Вігілії на святвечір.
Adwent kończy się o zmierzchu w dzień Wigilii, czyli jest czasem przełomu, ponieważ zamyka poprzedni, a otwiera nowy rok obrzędowy.
Це час зміни, оскільки закриває попередній і відкриває новий обрядовий рік. На Підляшші, а також у деяких селах Люблінщини, про початок Адвенту сповіщала гра на лігавках.
Na Podlasiu, ale też w niektórych wsiach Lubelszczyzny początek Adwentu obwieszczało głośne granie na ligawach.
Це довгі дерев'яні труби. Цю практику називали адвентова гра або огравання, тобто сповіщення Адвенту.
Ligawy to długie drewniane trąby. Praktykę taką nazywano trąbieniem na Adwent lub otrąbianiem, czyli ogłaszaniem Adwentu.
Для того, аби інструмент голосніше звучав, то той, хто грав на ньому, так грав, що іноді просто ставав біля криниці, аби відгомін був ширший.
Dla wzmocnienia efektu trąbiący stawał nieraz przy studni, aby echo dalej niosło dźwięk. I ten sygnał, sygnał ligawy oznajmiał, że od tej pory mają zamilknąć już instrumenty muzyczne służące zabawie, że nadchodzi czas zakończenia wieszy, zabaw, które odbywały się na wsiach w okresie jesieni po zebraniu plonów.
І цей сигнал лігави сповіщав про те, що від того часу мають притихнути музичні інструменти, на яких грали під час забав. Настав час завершити гучні весілля, забави, танці, що відбувалися у селах восени після зібрання врожаю. Ці забави тривали аж до Андріївських вечорниць, тобто до останніх днів листопада.
Te zabawy trwały aż do wesoło spędzanych Andrzejek, czyli Wigilii Świętego Andrzeja.
w końcówce listopada.
А що найбільше характеризувало час Адвенту колись у польських селах?
W tradycji ludowej Adwent był czasem gorliwych.
У народній традиції час Адвенту був також часом різних релігійних практик, серед яких були і молитви за померлих.
Praktyk religijnych, w tym modlitw za zmarłych. Długie adwentowe wieczory były na dawnej wsi okazją do częstych spotkań sąsiedzkich.
А довгі зимові вечори колись у селах були нагодою до частих сусідських зустрічей.
Takie spotkania przychodziły zwłaszcza gospodynie z dorastającymi córkami, panienkami.
На такі зустрічі зазвичай приходили господині зі своїми доньками. Під час цих зустрічей спільно виконувалась різна домашня робота.
Podczas takich spotkań wykonywano wspólnie prace domowe.
Жінки дерли пір'я, пряли, перебирали горох, квасолю. Під час цієї роботи люди розповідали якісь цікаві емоційні історії, наприклад, про духів, чари, потопельників, про приховані скарби.
Najczęściej było to darcie pierza, pędzenie, przebieranie grochu, fasoli i inne podobne. Ich zajęciom towarzyszyło opowiadanie sobie ciekawych, ale też niezwykłych, takich emocji, historii, na przykład o duchach, czarach, utopcach, strzygach, ukrytych skarbach.
Також люди згадували загадки. Під час таких зустрічей люди просто обмінювалися новинами з села. Але однією з улюблених розмов було сватання молодих, єднання молодих людей. Тому особливо на сході Польщі час Адвенту називали свадібним часом.
Zadawano sobie zagadki i wymieniano zwykłe wieści, nowinki z życia wiejskiego.
У такі вечори під вікна хати, де перебували жінки зі своїми молодими доньками, прибігали парубки, жартома лякали їх, наприклад, стукаючи у вікно, показуючи при цьому чорне від сажі обличчя, або ж переодягались у якийсь дивний одяг, показуючи при цьому якусь незвичайну постать.
Oczywiście jednym z ulubionych tematów rozmów było swatanie młodych, łączenie młodych. Dlatego też z powodu na wschodzie Polski czas adwentu nazywano także okresem swadziebnym.
Не раз вони вбігали з криком до хати і там також жартували.
Takie wieczory nierzadko pod okna izb, w których siedziały kobiety i panny, przybiegali kawalerowie, straszyli je, albo stukając w szyby, pokazując przy tym czarną Na zakończenie takich spotkań kawalerowie odprowadzali do domów bojące się ciemności i strachów kobiety, najchętniej lękliwe, młode i ładne panienki.
Могли перевертати сито з перебраним пір'ям. І на завершення тих вечорів парубки проводили додому дівчат, що ніби боялися темноти, найбільш охоче молодих і гарних дівчат на відданні. А що заборонялося робити під час Адвенту? Які були вірування серед людей у цей час?
Dawniej, w tym okresie, w większym stopniu niż współcześnie, zachowywano post.
Колись у цей час люди більше постили, ніж тепер.
Prawda, nie był on tak rygorystyczny, jak w czasie poprzedzającym święto Wielkiej Nocy.
Щоправда, піст не був настільки суворий, як перед Великоднем, однак під час Адвенту люди старалися не їсти м'яса, жиру тваринного походження.
Jednak w Adwencie powstrzymywano się
Не можна було споживати алкоголь, а в середу і в п'ятницю не можна було їсти молочні продукти. Згідно з народними переказами з Люблінщини, той, хто не дотримувався різдвяного посту, то як покарання не бачив Вифлеємської зірки на святвечір.
Nie można było spożywać alkoholu, a w środy nawet nabiału. Według przekazów ludowych na Lubelszczyźnie ten, kto nie przestrzegał postu adwentowego, miał za karę nie ujrzeć wieczór gwiazdy.
Крім цього, під час Адвенту не можна було нічого робити у полі, щоб, як казали, не непокоїти землю. Люди вірили, що зрушена у цей час земля не вродить врожаю наступного року.
W Adwencie ponadto nie wolno było wykonywać żadnych prac w polu, by nie niepokoić ziemi.
Про це говорять прислів'я: «Хто ziemię в Адвент прує, тому три лата хорує. Хто зрушує на Адвент землю, то вона три роки йому хворітиме».
Wierzono, że poruszona nie wyda plonów w przyszłym roku.
Mówiono
Або ж з Адвенту спочива Земля Święta, від Адвенту земля свята спочиває.
to ziemię Adwent za trzy lata choruje, albo Adwenta spoczywa Ziemia Święta.
А якими були релігійні традиції цього часу? Як називають служби під час Адвенту у костелах, які служаться лише у цей час?
Przez cały Adwent w kościołach katolickich odprawiane są codzienne poranne msze święte ku czci Maryi zwane roratami.
Впродовж всього часу Адвенту у католицькій церкві служаться щоденні ранкові служби на пошану Діви Марії, які називаються роратами.
Zapala się wówczas wielką woskową świecę zwaną roratnicą roratką, która symbolizuje Matkę Bożą.
Під час цих мес запалюють велику воскову свічу, що називається роратницею або рораткою, яка символізує Матір Божу. Колись участь у таких месах була доволі поширена, особливо там, де було близько костели.
Udział w takich mszach był zwyczajem powszechnym, zwłaszcza w tych miejscach, gdy dość blisko było do kościoła.
Колись, вертаючись з цієї меси додому, дівчата на відданні зачіпали зустрічних хлопців, крутилися навколо них і промовляли: «Рорації, рорації, як вас звати?»
Dawniej osoby nabożeństwie wracające z kościoła panny na wydaniu zaczepiały napotkane okręcały się swawolnie dookoła i wołały: Roracie, roracie, jak na imię macie?
А з відповіді вони дізнавалися, як називатиметься їхній майбутній чоловік. Це були ворожіння, пов'язані із заміжжям. На Помор'ї та Кашубах вже під час Адвенту розпочиналося святкове колядування.
Z odpowiedzi dowiadywały się, jak będzie miał na imię żon.
По селах ходили перебрані люди, що називалися зірками. Вони співали про те, що Різдво вже наближається.
Był to więc rodzaj wróżb związanych z zamężem.
Такі колядники з собою мали плетений батіг, яким страшили нечемних дітей, а також мішечок із сухофруктів та цукерок, які вони роздавали чемним дітям і також тим, хто добре знав молитви.
Na Pomorzu i Kaszubach już w okresie Adwentu rozpoczynało się świąteczne kolędowanie. Po wsiach chodzili wówczas przebierańcy zwani gwiazdkami, którzy śpiewali kolędy na znak, że Boże Narodzenie
Зараз багато звичаїв, пов'язаних з Адвентом, серед яких і сусідські зустрічі, дуже рідко можна зустріти. Це вже відходить в минуле.
Kolędnicy ci tacy mieli ze sobą pleciony bat straszenia niegrzecznych dzieci oraz worek z suszonymi owocami i cukierkami, którymi nagradzano wzorowe zachowanie malców i dobrą znajomość pacierzy.
Натомість не змінилися костельні обряди під час Адвенту і далі служаться рорати, але вже не на світанку, а в деяких місцевостях ввечері. Однак зараз мало людей бере в них участь. Звісно, час Адвенту – це також час різної домашньої роботи, чому сприяють все довші осінні та зимові вечори, а також час підготовки до Різдва.
Współcześnie wiele dawnych zwyczajów adwentowych, w tym także spotkaniu. Niezmiennie też Adwent jest czasem różnych prac domowych, czemu sprzyjają coraz dłuższe jesienne wieczory i oczywiście okresem przygotowań do świąt Bożego Narodzenia.
Аґнєшка Косьцюк-Ярош була гостею програми «Витоки». І на цьому у нас сьогодні все. Дуже дякую за увагу. Мар'яна Кріль. Почуємось.
Pobożni chrześcijanie, pozdrówmy Maryja, zaśpiewajmy wszyscy taką melodię. Witaj, zawitaj, Pani Anielsko, Matko Jezusowa, Ranna jutrzanka, śliczność panianka, niebieskość królowa. Ojciec ciebie wybrał za córkę przybraną. I syn ciebie wybrał za matkę kochaną. Witaj, zawitaj, Pani Anielska, Matko Jezusowa, śliczność jutrzanka, śliczność panianka, niebieska królowa.